сімнадцяте березня. Зал судових засідань Новозаводського районного суду Чернігова. Тут розпочинається підготовче засідання у справі проти голови та бухгалтера кількох чернігівських О С Б Б, яку підозрюють у розтраті понад п'яти мільйонів гривень. За даними слідства, кошти зникли з рахунків одинадцяти О С Б Б протягом дві тисячі вісімнадцятого – дві тисячі двадцять другого років. Як повідомляла поліція Чернігівської області, жінка неодноразово скористалася електронним цифровим ключем та паролем, щоб отримати доступ до банківських рахунків О С Б Б та підробити документи. На засідання прийшли шість представників потерпілих об'єднань. Сама обвинувачена не з'явилась.
Ще минулого засідання захисником було подано клопотання щодо зупинення провадження у справі в зв'язку з тим, що призвана на військ... мобілізована на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період до військової частини. В зв'язку з чим судом здійснювався запит до Запорізького ер те це ка, звідки було здійснено призов.
За словами судді Ірини Яременко, Запорізький районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки отримав запит вісімнадцятого лютого цього року, але станом на сімнадцяте березня до суду запитувана інформація не надходила.
І щодо військової частини запит не прийнято, оскільки відсутня адреса військової частини, а за кодом, вказаним у довідці, неможливо направити такий запит.
Прокурор Володимир Софієнко повідомив, що необхідно відкласти судовий розгляд.
До надходження відповіді із Запорізького Т Ц К.
Адвокат підозрюваної Микола Росомаха каже, його підзахисна перебуває на військовій службі в зоні бойових дій. Він просив суд направити повторний запит.
Військова частина та сама?
Та сама, да, перебуває в зоні бойових дій.
Та сама.
Тільки він може на, на запит суду надати інформацію.
Присутні представники потерпілих О С Б Б не заперечували, аби підготовче засідання перенесли. Суд ухвалив рішення направити повторний запит. Голова одного з О С Б Б Євген Шевченко розповів, що збитки, заподіяні їх об'єднанню, становлять близько восьмисот тисяч гривень.
Це е, гроші. А помімо ще у двадцять другому році генератор, який був, видавали тоді, генератор не дійшов додому, до будинку, і його немає.
Голова О С Б Б «Гвардійка» Наталія Соколова розповіла, що їх збитки становлять близько одного мільйона двохсот тисяч гривень. На засідання вона приходить вже вчетверте.
У нас для жінок нема мобілізації обов'язкової. І коли їй ну, коли йшло слідство, їй обирали запобіжний захід. Вона ж там, ну, плакала, у її дітки, дітки неповнолітні, а тут і діти їй не потрібні вже. І яким чином, ну ось ми ж в Чернігові, у нас що нема Т Ц К Запоріжжя.
Підозрюваній загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Марина Кірієнко, Василь Матвієнко, Суспільне новини Чернігів.